Щороку чотирнадцятого травня в Івано-Франківській області вручають найвищу премію в галузі літератури імені Василя Стефаника. Саме цього дня народився визначний новеліст світу, гордість українського письменства. Премія його імені була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Відтоді майже сорок кращих літераторів Прикарпаття удостоєні цієї високої відзнаки. Цього року на конкурс подали доробок дванадцять претендентів у чотирьох номінаціях.
Лауреатом цієї найпрестижнішої премії Прикарпаття може стати автор твору або творів, що є духовним набутком українського народу, що збагачує історичну пам'ять, національну свідомість і самобутність. З першого лютого до першого квітня цього року, два місяці, комісія розглядала творчість дванадцяти номінантів на здобуття премії імені Василя Стефаника. До третього завершального туру допущені восьмеро. Це прикарпатці Михайло Батіг, Дмитро Захарук, Любомир Михайлів, Наталя Ткачик, Богдан Кіндратюк, Євген Луців, Ганна Марчук та львів'янин Роман Горак.
У нас кожен хоче премії, а писати не вміють. Ви розумієте, це має бути новаторське щось. Раз це Стефаниківська премія, Стефаник – новатор. Стефаник взагалі зоря першої величини, що стосується новелістів світових. Розумієте? Але в нас теж завжди утворюється якийсь огонок, як кажуть поляки. Черга, що тому дали, тому дали, тому мають дати. Це неправильно.
Третій тур таємного голосування відбудеться двадцять сьомого квітня. Тоді і визначать номінантів цьогорічної премії імені Василя Стефаника.